У ваших коментарях я вже давно бачу прохання розказати вам про межовий розлад особистості. І сьогодні, нарешті, я приготувала для вас цю тему. Але я вирішила це зробити в такий порівняльний спосіб. Сьогодні ми будемо давати ознаку межовому розладу особистості, але в порівнянні з невротичним і таким психотипом, рівнем розвитку особистості, як соціопат або психотик. Звати мене Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом. Індивідуальним психологом, сімейним психологом, я працюю з парами, а також я супроводжую онкохворих пацієнтів, які потребують психотерапевтичної допомоги. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, тож пропоную вам натиснути кнопочку «Підписатися», авансом поставте вподобайку цьому відео, а якщо воно вам не сподобається, ви ж можете забрати свою вподобайку і поміняти на дизлайк. А також коментуйте, будь-яка ваша активність на моєму каналі дуже сильно допомагає просуванню мого україномовного контенту на просторі YouTube, а також допомагає іншим людям, нашим співвітчизникам отримати інформацію з психології нашою рідною українською мовою. На YouTube дуже багато інформації про нарцисів, психопатів, про межовий розлад особистості також, і вже виникла деяка плутанина, в якій вже самі психологи не можуть розібратися. Тож я зроблю порівняльну характеристику і почнемо ми з вами із невротиків. Бо є три рівні розвитку особистості – це невротики, люди з межовим розладом особистості і психотики або соціопати. І почнемо ми з невротиків, щоб зрозуміти, як люди з межовим розладом особистості відрізняються від інших. Перше, на чому хочу я наголосити, що людей з межовим розладом набагато більше, ніж невротиків та психотиків. От переважна більшість людей з пострадянського простору, з цим радянським вихованням має межовий розлад особистості. І це лікується, це дуже добре піддається психотерапії, тому <laughs> не сумуйте, якщо ви впізнаєте себе в моєму описі межового розладу особистості. Це все можна вилікувати завдяки зверненню до психолога, який працює з такою проблематикою. Отже, невротики. Таких людей дуже мало, але вони є. Це люди, які більшість часу свого життя проводять в роздумах, саморефлексії. Вони весь час думають, що вони в чомусь винні, в них така внутрішньо звинувачувальна позиція, що б не сталося навкруги них, в оточенні, такі люди думають, що це вони чимось завинили, і ці люди дуже часто погіршують своє життя тим, що вони беруть дуже багато відповідальності на себе, особливо за своїх близьких. Вони більше відчувають почуття, ніж вони діють. І дуже складно таким людям, якщо вони от звертаються до психологів, ми скоріше виймаємо їх з їхнього бункеру таких сильних почуттів, які вони переживають весь час і крутять свою жуйку в голові, таку компульсивну. І ми намагаємося допомогти цим людям почати діяти в соціумі, бо цей невротизм, він насправді вважається умовно здоровим <laughs> станом людини, бо є одна ознака, яка дуже сильно відрізняє невротиків від решти людей, це те, що вони знаходяться у реальності. Вони ніколи не втрачають зв'язок у реальності. І стрес ці люди переживають набагато легше, тому що вони усвідомлюють, що в реальності є, а що вони самі собі там надумали і накрутили. І якщо вони накрутили себе, то вони розуміють, що вони накручують. Вони йдуть з запросом до психолога, що кажуть, в мене думки, просто я розумію, що зі мною щось не так. І оце така відмінна ознака, коли невротик каже, я розумію, що зі мною щось не так. І в нього трошки просто зміщена оця гіпервідповідальність у невротика, йому важко розподіляти відповідальність між собою і іншими людьми. Тому він дуже боїться діяти, щоб своїми діями не зашкодити комусь, щоб не відчувати провину, це його взагалі ахілесова п'ята. Тому він буде уникати цього, і це буде блокувати його дії і заважати йому, в принципі, навіть досягати своїх цілей. А от що сказати про людей з межовим розладом? Вони, і це головна ознака цих людей, що вони не завжди мають зв'язок з реальністю. Що це означає? Вони епізодично бувають у реальності і розуміють, і рефлексують, і вони розуміють, що в них є якась проблема, Але потім вони втрачають цей зв'язок і вони переходять до такої зовнішньо звинувачувальної позиції. Тобто вони не мають в цей момент, от в цій фазі вони не мають критичного погляду на себе, вони будуть вигорожувати себе, будуть виправдовувати будь-яким чином, тільки б не взяти на себе відповідальність, бо для таких людей відповідальність як червона ганчірка для бика. В них з відповідальністю велика проблема. Тому що ці люди не перетнули підлітковий бар'єр, вони так і залишилися в підлітковому бунті, і вони схильні до того, щоб дуже імпульсивно діяти, не усвідомивши свої почуття. Це можна навести такий приклад, як в лабораторії жабку голочкою колять в лапку, і вона віддьоргує свою лапку моментально. Тобто стимул, і в цей же ж момент відбувається реакція у жабки. І от можна сказати, що межові люди, вони живуть от як та жабка в лабораторії. Стається якийсь стимул зовні, і вони моментально можуть перейти до дій. І це призводить їх до страждання, їх оточення призводить до страждання, тому що вони можуть в такому стані вибухнути агресію, наламати дрів, як кажуть, і вчинити якийсь дуже великий конфлікт, а потім, коли вони повертаються до реальності, вони сидять і думають: мамочки, що ж я наробив, як це я, в якому я такому стані був. Але, ну, або от коли батьки кажуть, я б'ю своїх дітей, а потім я вибачаюся, тому що я в цей момент я не можу зупинитися. Да? Оце втрата зв'язку з реальністю, це вже межовий стан у людини. А потім вона повертається з цього стану і каже, як це я міг таке зробити, як я не міг контролювати себе. І от чим відрізняються люди з межовим розладом? Тим, що вони як такий маятник туди-сюди, туди-сюди, то вони в реальності і розуміють, рефлексують в цей момент, вони можуть виявляти дуже таку душевність, теплоту, вони можуть бути чутливими і навіть можуть ваші кордони чути і намагатися їх берегти. А от в стані, коли вони вже від якогось тригеру, від якогось стимулу, який нагадує їм якусь їхню ситуацію в дитинстві, бо це формується приблизно остаточно в підлітковому віці. І якщо якийсь тригер є <clears throat> навколо, то така людина буде реагувати провалом в свою травму. В травмі така людина втрачає зв'язок із реальністю, і вона там сидить і діє, вона щось робить, не усвідомлюючи ні наслідків, ні причин. Просто це дії заради дії, і це дії, які спрямовані на те, щоб зменшити оцей рівень тривоги. Да? Тобто це вибух таких гормонів дуже сильних, кортизолу, там, адреналіну може бути. Да? І ступінь межового розладу, вона має дуже такий великий спектр, да, від того, що людина буде близька до невротичного краю, до того, що людина буде близька до соціопатії. Але це діагностувати дуже непросто, тому що людина іноді там, а іноді там. Це вони такі обманоїди, ці люди. От. Але коли така людина приходить на психотерапію, то ми, психотерапевти, намагаємося цю людину, цю особистість зрушити в сторону невротизму. Якщо невротиків ми підштовхуємо в сторону межового розладу, щоб вони почали діяти в кінці кінців і припинили так багато приділяти почуттям, то ці люди, вони зовсім не вміють диференціювати свої почуття, визначати, що вони відчувають, і одразу ж переходять в дії, бо між стимулом і реакцією людини є зона, яку ми називаємо емоції. І от якщо до вас якийсь стимул, це я таким людям кажу, які страждають від межового розладу, якщо до вас потрапив якийсь стимул зовні, не поспішайте діяти, почніть усвідомлювати, яке почуття. В мене є в моїх відео 7 базових почуттів, в якомусь, я не знаю, мені здається, про дітей, як виховувати дітей, щось про виховання. Я там казала, 7 базових почуттів. Намагайтеся визначити, яке почуття ви відчуваєте зараз, до кого воно, яка потреба ваша неусвідомлена. І тільки після цього починайте діяти. Якщо ви зможете припиняти себе перед дією, да, ну от, там, 10 секунд <laughs> візьміть, пострибайте, поприсідайте, подихайте, да, відчуйте, що, до кого і яка потреба у вас фрустрована, то ви зменшите ризики ну, цих імпульсивних дій, оцих вибухів агресії, які стаються із вами. Деякі люди замість вибухів агресії впадають в депресію, це також можливо. І що я хочу сказати, що межовий розлад особистості, в залежності від його ступеню, він дуже добре піддається психотерапії, і дуже багато таких клієнтів і до мене звертаються. І я, скажімо, сама із такого типу клієнтів колись. Ну, це воно не виліковується, воно не змінюється зовсім, да? Просто змінюється періодичність, частота оцих провалів в травму і втрати зв'язку з реальністю. Ви все більше і більше будете налагоджувати в процесі терапії зв'язок із реальністю, і все менше буде глибина і інтенсивність переживання вашого провалу, коли ви починаєте якісь дуже негативні проєктивні такі емоції відчувати, які є вашим досвідом, колись вже сталася та травма у вас, да, і ви просто не усвідомлюєте це, попадаєте туди в яму, сидите там. Я пропоную своїм клієнтам перше, і що я робила сама, що мені допомагало, це казати собі: я в травмі, але цей стан кінцевий, він має свій кінець. Я зараз переживаю, я не буду нічого вчиняти. Коли я вийду з цього стану, я тоді буду думати, що мені робити з цим. Тобто треба навчитися трошечки пригальмовувати свої дії таким людям. До речі, у таких людей з межовим розладом особистості емпатія цілком може бути збереженою, але коли вони втрачають зв'язок з реальністю і попадають в свою травму, в них виникає такий блок, і вони нібито відключають свою емпатію із-за того, що в них вони відчувають дуже велике страждання, і в цей момент, будучи переляканими, будучи дуже агресивними, вони можуть навіть чинити такі дуже агресивні, жорстокі дії. Але в процесі роботи над цією проблемою таких станів у вас може бути менше, вони будуть не такими глибокими, не такими руйнівними. І, в принципі, ці люди, вони зберігають свою теплоту і вони можуть будувати такі повноцінні, нормальні стосунки, якщо вони там усвідомили свій стан і пройшли лікування. Просто межовий розлад особистості, він потребує все ж таки лікування спеціалістами, і благо, що зараз в нас є дуже багато спеціалістів на будь-який смак і будь-який гаманець. Тож, якщо Це про вас. Не гальмуйте, чим раніше ви звернетесь до спеціаліста, тим скоріше ви досягнете більш якісного життя і стосунків із вашим оточенням. Ну і третя категорія, яку я хотіла б порівняти із межовим розладом особистості, це психотики і соціопати. Але перш ніж я продовжу своє відео, ви поставте, будь ласка, лайк цьому відео, якщо воно вам подобається, коментуйте, чи впізнали ви себе у невротиках або у людях з межовим розладом, або ви є психотиком. В чому я дуже сумніваюся, бо психотики і соціопати не слухають таких відео. Це більше цим цікавляться невротики і люди з межовим розладом. Ну, а хто не підписався на мій канал, то підпишіться, не зволікайте, ви будете першими знати, тисніть оцей дзвіночок, і ви будете першими знати про мої нові випуски. Психотики і соціопати – це люди, в яких є дуже велика така проблема із соціумом. Зазвичай ці люди зустрічаються в таких місцях, як психіатричні клініки або тюрма. Це люди, які мають нахил до кримінальних якихось дій. Це можуть бути вбивці, крадіжники, махінатори, аферисти якісь, шулери. Ну, це категорія людей, яка має проблеми із законом, я б сказала так. Або це люди, які потребують стаціонарного лікування, це психотики, це люди з шизофренією, з маніакально-депресивними там речами, да, в такому яскравому проявленні. Да. Це люди, які потребують медикаментозного лікування, люди, в яких є галюцинації слухові або зорові, які продукують якісь нереальні уявлення свої, вони вважають, що те, що виникає в їх фантазії, це є реальність, і на відміну від людей з межовим розладом особистості, які тимчасово втрачають зв'язок з реальністю, ці люди ніколи не перебувають в реальності. Вони весь час знаходяться десь там, але не тут і зараз. Ще на чому я хотіла би наголосити, те, що виникає деяка плутанина в термінології, коли ми кажемо психопат, ми маємо на увазі все ж таки людей з межовим розладом особистості. Ми не маємо на увазі тут, це я кажу в термінології психоаналізу, коли психоаналітики кажуть там психопатія, це ми маємо на увазі все ж таки межовий розлад особистості, а не маємо на увазі цих людей із третьої категорії. Тому раджу вам подивитися моє відео про матір-психопатку, які послання вона дає своїй дитині. Це дуже корисне і цікаве відео в моєму плейлісті «Дорослі діти і їх батьки». Запрошую підписатися на мій канал тих людей, хто слухає без підписки. Я буду щиро рада вам. Тисніть вподобаєчку. Це дуже важливо для каналу, щоб його побачило якомога більше людей, які потребують інформацію нашою рідною українською мовою. А також будь-яка ваша активність в коментарях дуже цінна для мене, і це також ваша допомога в просуванні мого контенту на YouTube. А якщо ви хочете віддячити мені, то у вас є така можливість на невеличкому банері внизу під цим відео, біла така смужка, ви бачите реквізити для донатів, і ви можете навести інший смартфон на QR-код або монобанки і задонатити на розвиток мого YouTube, а також пригостити мене чашечкою кави, якщо ви наведете свій смартфон на QR-код Buy Me a Coffee. Я буду дуже вдячна вам за вашу подяку, <laughs> да, і за вашу увагу до мого каналу.